Зараз у нас найважливіша і найскладніша проблема – яким чином швидко дві сотні автомобілів доставити в Україну.
Я дуже рада сьогодні бути тут, щоб побачити своїми очима саме ці двісті вантажівок, які перевозить мій лафет. Він десь кожні три-чотири доби робить оберт і привозить до України, до наших Збройних сил України наступні дві вантажівки, тому що саме дві вмістяться відразу на лафеті.
Дуже вдячні волонтерам, які зворотні рейси з Великої Британії завантажують нам тільки по ціні пального і видатків водія. І чим більше ми знайдемо таких волонтерів, які допоможуть нам прискорити постачання цих автомобілів в Україну, тим краще.
Я дуже щаслива, дуже горда і аж захоплює подих від того, що я бачу ці машини, які будуть допомагати нашим хлопцям бити рашистів і звільняти нашу рідну Україну.
Загалом це буде більше двохсот автомобілів. Після відповідних інспекцій, відбраковок будуть відвантажуватись, відправлятися в Україну. Тут працюють десяток людей, наших волонтерів, які за безкоштовно, за рахунок свого часу роблять вкрай важливу роботу. Ми робимо все для того, щоб на фронт у нас надходила надійна техніка. Для того, щоб ми поставили в Збройні сили якмога більше артилерійських тягачей, вантажівок для перевезення боєприпасів і все те, що забезпечує контрнаступ Збройних сил України. Ми про це говоримо весь час. На сьогоднішній день контрнаступ, в тому числі за участю озброєння, техніки, які ми поставляємо, став реальністю, чому ми дуже радіємо.